Міжсезоння в Криму триває 8 місяців, тоді як у Карпатах тільки 5 за рахунок зимових курортів. Зараз, зізнаються готельєри, постояльців найменше, адже зимові туристи вже поїхали, тоді як літні ще тільки планують свою відпустку. Наприклад, цей готель на 200 місць в сезон приймає 1500 гостей за місяць. Зараз там відпочиває суттєво менше.
Вне сезон мы бывает заполнены быть и всего на 15%, и на 40%. То есть, да, это в пределах 700 человек. В целом, где-то вне сезон мы принимаем и обслуживаем. Ну, немного, но тоже, как говорится, хлеб.
Якщо постійної клієнтури у вас немає, а готель порожній, потрібно міняти маркетингову політику, радить комерційний директор парк-готелю «Porto Mare» Марта Романюк. Один із найпопулярніших кроків – знизити ціни на проживання та харчування.
Якщо він в сезон коштує двохмісний стандарт в сезон 1800 гривень, це сніданок, вечеря на двох, шведський стіл, то сезон в не сезон це 730 гривень. Тобто 730 гривень – це сніданок, вечеря. Ми даруємо обід, даруємо додаткові послуги, що входять в цю суму.
Однак просто знизити ціни мало. Несезонних туристів часто в непогоду залучають особливими розвагами. Це спеціальні піші та кінні прогулянки, оздоровчі курси та мистецькі школи. Є попит і на екстремальний відпочинок.
У період міжсезоння ми проводимо спеціальні акції, ми надаємо нові послуги, такі як катання на бронетранспортері, катаємо на квадроциклах.
Водночас готельєри зізнаються, щоб окупити інвестиції в такі дорогі розваги, потрібно від 3 до 5 років. Заробляють і на тих клієнтах, для кого відпочинок – це робота. Зараз набирають популярності виїзні тренінги та семінари на природі.
Много часто у нас проводят тренинги, консалтинг, вот именно когда завозят группу, она в горах никуда не сбежит, естественно, ей там занимаются, гуляют, развлекают, и всем очень нравится, все возвращаются.
Незважаючи на спад туристичної активності в Криму та Карпатах, готельєри одностайні – на міжсезонному туристі заробити можна. Проте застерігають, туристичні атракції повинні бути підкріплені не тільки власним креативом, а й реальними інвестиціями. Юрій Мелько, Ігор Дімідов. Новини, телеканал «Бізнес».